Маєм в серці мрію щиру, хай тихо стане в нас від миру, і буде тихе щастя скрізь, без криків, пострілів і сліз.
Нам разом в мирі жити треба. Одна земля, одне в нас небо, одна зима, одне й літо. Нам разом в мирі треба жити.
Країни рідної сини, хоч різні в нас думки і сни, і різні сльози, і різний сміх, та мрія є одна на всіх. Хоч різні ми, але так схожі, бо кожен, кожен з нас не може без миру в Україні жити, де мирне небо й мирне жито, без мирних справ і мирних слів. Чи то є Харків, чи то Львів, чи захід то, чи то є схід, у мирі нам всім жити слід.
За все дорожче й важливіша в країні мирній рідна тиша. Тому ми мрієм палко й щиро, щоб стало тихо в нас від миру.
Так хочеться радості, щастя і світла, і миру, щоб пісня лунала дзвінка, щоб рідна країна в добробуті квітла і лилась веселкова дитинства ріка.
О, рідна земле, ми так хочем миру, щоб ти могла радіти і цвісти. Почуй, наш Боже, ти молитву щиру і нашу рідну землю захисти.
Ми так хочемо миру усі, щоб спокій був на землі, щоб квіти збирати, букети, не боятися ракет.
Найбільше щастя – це коли люди живуть в мирі та злагоді, коли немає війни, і всі спокійно працюють, вчаться, займаються своїми справами. А найголовніше, діти ростуть в сім'ях з татом і мамою, які їх люблять та виховують. Всім людям на планеті потрібен мир. Нам, українським дітям, потрібен мир. Хай буде мир на Україні!
Хай буде мир на всій землі!